Як пацієнту в Україні отримати медичну допомогу безкоштовно? Насправді більшість медичних послуг вже є безоплатними, саме тому, що ми, українці, вже оплатили їх нашими податками. Щоб пацієнту потрапити в цю систему та отримати послуги безкоштовно, необхідно укласти декларацію з лікарем первинної медичної допомоги. Як це працює зсередини? Державні, комунальні та навіть приватні медичні заклади підписують договори з ен ес зе у та отримують фінансування в залежності від кількості послуг, які вони надали пацієнтам. Усі послуги, які держава та медичні заклади надають пацієнтам безоплатно, входять до програми медичних гарантій. Отже, ще раз, як почати отримувати послуги безкоштовно? Перше, як ми вже сказали, необхідно укласти декларацію з сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. При цьому ви можете обрати лікаря незалежно від місця вашого проживання або від того місця, де ви наразі перебуваєте. Це можна зробити навіть в онлайні, наприклад, за допомогою такої програми, як Helsi. Також ви можете звернутися до найближчого медичного закладу та дізнатися, чи є вільні лікарі і чи можете ви укласти саме з ними декларацію. Щоб укласти декларацію, просто оберіть лікаря та запишіться до нього на прийом та візьміть з собою ваші документи, а саме ідентифікаційний код, паспорт або ай ді-картку та довідку до неї. Якщо йдеться про дитину, то також, будь ласка, візьміть свідоцтво про народження та, якщо ви не є батьками, то довідку про опікунство. Це дуже важливо. Екстрена медична допомога не вимагає від вас декларації і надається відразу, безкоштовно і за запитом. Тобто, якщо ви викликаєте швидку, ви можете отримати допомогу безкоштовно та без будь-яких документів. Отже, якщо у вас вже є декларація або ви уклали її тільки що, що ж робити потім? Якщо ситуація не екстрена, також запишіться, будь ласка, до вашого лікаря звичним для вас способом. Це може бути онлайн, це може бути в регістратурі, телефоном, або якщо у вас є персональний номер телефону вашого лікаря, зверніться, будь ласка, за ним. І варто пам'ятати, що якщо ваш лікар надав вам свій персональний номер телефону, то це не є обов'язком, це є просто ваші відносини з вашим лікарем. Отже, якщо ваш лікар не дає вам цей номер, це нормально, це не вимагається законом. На прийомі лікар огляне вас та призначить лікування, або скерує вас до іншого фахівця, або призначить певні аналізи. Це все є безкоштовним. Якщо ви раптом захочете віддячити вашому лікарю, то, будь ласка, віддячте гарним словом та вашими відгуками на сторінці закладу або на персональній сторінці вашого лікаря, якщо ви її знаєте. Що саме можна отримати безоплатно у лікаря первинки, можете побачити на екрані.
У всьому світі саме сімейні лікарі закривають більше ніж вісімдесят відсотків звернень. І це дозволяє не перевантажувати високопрофільних спеціалістів. Тому найефективніше перше звернутися саме до вашого сімейного лікаря або терапевта, або педіатра. Це ваш перший крок. Саме сімейний лікар порадить вам, які вакцини треба зробити, або призначить аналізи. Також він знає загальну картинку, він знає ваш анамнез. І саме він чи вона скерує вас далі до наступного фахівця за потреби. Чи є випадки, в яких доведеться платити за того лікаря, який може бути безкоштовним? Так, це коли не лікар призначає вам відвідати більш вузького фахівця. Це коли ви самі за власним запитом вирішуєте сходити до когось, наприклад, до кардіолога. Чи до всіх вузькопрофільних спеціалістів вам потрібне електронне направлення? Насправді – ні. До цього переліку не входять. До інших спеціалістів таке направлення потрібно, саме тоді їх консультації будуть безоплатними. В медичних закладах ви можете отримати безоплатні консультації, саме такі. А також різноманітні дослідження, серед яких ка те, ем ер те, колоноскопія та багато інших. Повний перелік послуг, які гарантуються державою безоплатно, можна переглянути на сайті Національної служби здоров'я. Посилання на нього ми залишимо під цим відео. А тепер важливо, запам'ятайте, якщо вас просять зробити благодійний внесок або кажуть, підіть купіть щось в аптеці, то це незаконно. Вата, спирт, хірургічне приладдя – це все не повинно вимагатися від вас. Ви вже за це заплатили вашими податками. Те саме з фінансовими подяками в кишеню лікарю. Не треба. Скажіть ваше дякую та залиште відгук на сайті. Крім медичної допомоги, безкоштовно можна отримати також велику кількість препаратів. Ви їх можете отримати за стаціонарним лікуванням прямо в медичному закладі або в аптеках за програмою «Доступні ліки». Йдеться, зокрема, про інсуліни, ліки від діабету, від серцево-судинних захворювань та ще багато інших. Повний перелік, будь ласка, знаходьте також під цим відео. Що ж робити, коли лікар вимагає у вас кошти за послугу або ліки? Переконайтеся спочатку, що послуга входить до переліку безоплатних, а потім, що заклад, в якому ви знаходитесь, він має договір з ен ес зе у. Зробити це можна наступним чином: чи запитати в самому закладі, чи подзвонити на гарячу лінію за телефоном шістнадцять сімдесят сім. Якщо все ж таки ваші права порушують та вимагають від вас гроші, то треба писати скаргу на головного лікаря або в департамент охорони здоров'я саме вашого регіону. Якщо не вдається вирішити проблему на місцевому рівні, то тоді телефонуйте до ен ес зе у. Як вже казала, номер гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім або пишіть листи. Всі контакти ми також залишаємо під цим відео.
Також ви можете звернутися на гарячу лінію номер здоров'я благодійного фонду «Пацієнти України». Наші консультанти залюбки допоможуть вам. І пам'ятайте, безоплатна медицина в Україні існує. І якщо вам зустрівся недобросовісний лікар, то не всі такі. Не припиняйте боротися, не бійтеся говорити про несправедливість вголос.